Так, да, це 9 лютого, 25 рік, перша секція, продовження, третій поверх. Тут, тут не було дивано. такого бардака, да. Да, тут отак відбувається. Це таке інтересне. Покладила, я тут беру. Эту раму не сняли? Ну, потому что ее не унесешь и не сдашь. Понимаешь? Понимаешь? Ну, ее, конечно, полима. А от оце ж стеклопакети тільки замінити і все, вони ж мають замінити стеклопакети. Але вони ж так зовсім не обережно. Бля, ну в мене вообще, я просто в вахері. Прокладывать к нам трубы, надо попрощаться с проводкой тут Да, да. Сто по в что все полностью, Вика, со всем, что у тебя осталось попрощаться, не только с проводкой, а и с сантехникой и внутри стен тоже. Ну, я тебе говорю, что им посрать на все. их надо уже как-то Им что есть ключ. Что, нет ключа? Им вообще пофиг. Я сейчас представляю, как Эдик посмотрел это кино. Лежит в прединфарктном состоянии. Да. Да. А Бродская? Что они будут делать с Бродской? Вика, это, это, этот вопрос надо решать. Я ну ты говоришь, що треба посчитати. Я согласна, що треба просчитать все це четвертий поверх. Интернетчики бачиш, позаводили. Вот тут вообще хитро сплетення. Макроме, так. Да. Блять. А квартира. 13 квартира, закриті двері, ключі в них є, закривають за собою двері, але цьому прошерстили все. все, перелопатили все імущество, яке було в квартирі. Що, ще мені Аліна не казала про проводку. Не здивуюся, якщо ну, скоро вона скаже про проводку. Ну, якщо ви маєте щось таке робити, то ви мали це все от в такому стані, демонтаж повний. І впер. Виборочний демонтаж, так. Да, от бачиш, тут так само все демонтували отут. А штукатурку залишить 100%. Ну, я, я чому роблю акцент на штукатурці? Тому що Владислав, це Бігбос-підрядник наш, каже, що вона стоїть уже три роки без опалення, її треба демонтувати, бо тут грибок окей. Але ж робить це, я покажу вам 185-та, здається, квартира, не пам'ятаю. В п'ятій секції дві квартири, які я точно знаю, що було отако, в цю саму штробу, яку вони видрали, провід, вони заклали новий і зашпаклювали все. І ніхто нічого не знімав, там також три роки без опалення. І вони залишають цю штукатурку. Ну, вони просто піздять і розповідають, що вони все демонтують. Та блядь, тут взагалі, ну, я бачу, що в першу секцію зайшли тільки для е, піздіння проводу. Все. Ну, і щось там ще на даху ковиряються. Я, кстати, ще прошлые видосы не Ні. Блин. Я сразу их переименовываю. Я их уже сразу переименовываю. Я выкладываю прошлые эти. Я починаю переживать за этот интернет-кабель. С таким... Що Одношення. він. Такі, такі тоненькі, так, да, це опто. Ти... оптоволокно. Та нічого ми будемо такого віка, отак буде, все поверху, розумієш? Ми такого переводочку потягнемо, та і все. Ну ми ж срали мазали, ліпили. Що нам інакше? Ну, уже даже фоткать не хочеться, уже і так все понятно. Стан. А плитка со второго этажа двигається. Сподобалась дуже, напевно. Теж не знаю, що сказати. Я, я уже начинаю не хотеть сюда ездить. Я в квартире Ну вот Лена с девятой квартиры, дубовая, которая наша бухгалтериями не допомагает оставать. Вот она сразу сказала, все нахер! Только так и не иначе. Тому що якщо не сам винесеш те, що тобі цінне, то тобі допоможуть винести. А тут, конечно, грибком воняет вообще просто жесть. Просто жесть. Я помню, как я Лину убеждала вывести все. Она до последнего не хотела это делать. Тут вообще желательно долго не дышать. Тепло. Ты не чувствуешь целесть? Тут ще не, бачиш, тут ще в цій кімнаті не встигли проводку спиздить. А тут уже все пошло діло по-накатаному. Ну ти бачиш, що тут взагалі жопа? Тут повністю все треба знімати. Це просто жопа. Це е, приклад в цілілої квартири. Она была готила. Батюш, трещины. Я не знаю, я вообще просто не знаю. Тут уже а, подготовочка. Шукали, шукали потихеньку. Молоточечком таким тюк-тюк-тюк. Щоб достать. Тут уже так. Да? Посмотри, тут вообще это ж за защитный слой, его надо полностью снимать. Это же после пожара. <свы> Вика, ограничимся сегодня только первой секцией? <свы> <свы> да не, пойдем. Посмотрим. Расстраиваться так по полной. Тут, блядь. Что вот это, блядь? Посмотри. Ну это вообще. Я тебе хочу сказать, что надо и с входными дверьми попрощаться. А у меня нет. Может, тебе кто одолжит дверь на время? Ну, есть же что где открыта, а здесь стоит. я, ты знаешь, я в ступоре. Вот это ничего не роблять. А тут вообще вот эта стена. Не, ну моя же Видно, он выпуклась. здесь. Вот тут выпуклась такая. Блин, ну, оно не просто, оно еще и грибком покрылось. Вот, а защитный слой обгорел, еще и грибком покрылся.